У дуже давні часи, коли ліси були густіші, зорі ближчі, а слово честі важило більше за золото, стояло собі королівство на широких українських землях. Правив там мудрий цар. І було у нього три доньки, одна краще за одну. Царівни ті були не просто гарні, а українські красуні, з ясними очима, довгими косами та гострим розумом. Старша знала книжну мудрість і вміла радити батькові. Середня співала так, що птахи стихали, а наймолодша мала серце сміливе і правдиве, ніколи кривди не терпіла. Та не все світле у світі живе під сонцем. Глибоко в чорному лісі, де коріння дерев тримає дивні таємниці, мешкала відьма, стара, як сама ніч. Час узяв її за кістки, зморшки стали глибокі, а страх смерті оселився в її серці. І вирішила вона зробити останнє чаклунство – стати молодою навіки. Та закляття вимагало страшної ціни. Три молоді душі, чисті і сильні. Послала відьма своє страховисько, чудовисько, з очима, мов жарини, і кігтями, що камінь різали. Вночі, коли вітер завивав, мов плач, воно вкрало царівен і понесло їх у темний ліс. На ранок царство сколихнулося від біди. Цар у розпачі бив у дзвони і кликав на допомогу всіх сміливців. І почули той поклик козаки, троє побратимів, сильні, відважні, шаблями гострими і серцями чесними. Вони не за золото пішли, не за славу, або така вже козацька доля – захищати правду. Пробиралися вони крізь хащі, билися з темною силою, не раз смерть дивилась їм в очі. Та коли вийшло чудовисько, земля затрусилася. За волю, за честь, за наших дівчат, вигукнули козаки. І зійшлися сила з хоробрістю. Шаблі блиснули, страх розвіявся, і чудовисько впало, розсипавшись попелом. А відьму, що ховалася в тіні, козаки вигнали з лісу навіки, зламавши її чари так, що зосталася вона самотньою й порожньою. Царівни повернулися додому, живі, неушкоджені, ще прекрасніші, ніж були, бо хоробрість дає краса. І не дивно, що між козаками і царівнами спалахнуло кохання, щире, рівне, справжнє, бо красивіших жінок, ніж українки, немає в цілому світі.
а сильних сердець, ніж козацькі, годі й шукати. Зіграли тоді весілля на все царство, співали бандури, стелили рушники, танцювали до сходу сонця, і жила та земля довго в мирі й любові. А казка ця не просто вигадка, бо поки є хоробрість і краса, зло не має сили.